Ану, бистро лопати взяли, садимо бульбу. Їй це добре, а нам це погано. Ми себе в цій історії городу відчуваємо ідіотами. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, я переїхала з міста в село у вересні двадцять другого року. На цьому каналі ділюся своїм досвідом і розказую про життя в селі без прикрас. Тема сьогоднішнього відео – садити город невигідно. Буде цікаво. Багато з вас запитували в коментарях: Віталіна, що там ваш город, сад, що будете садити цього року і чи взагалі плануєте. І тому ми вирішили записати таке відео. І наперед хочу сказати, що це виключно наш досвід, особисто нашої сім'ї та нашої родини. Дещо ми візьмемо, от наші бабусі також е, тримали город, їхній досвід розкажемо. Тому е, тут ми за всіх говорити не будемо. Виключно те, що ми бачили, знаємо і які ми висновки з цього зробили. Е, також хочемо е, запропонувати вам поділитися вашим досвідом в коментарях, е, бо ось таких, як ми, ну, багато. Просто, я би сказала, навіть дуже багато. Але людям, які от хочуть переїжджати в село і хто ну, зайшов на таке відео, який прочитав назву «О, садити город невигідно», значить, вони хочуть ще й прочитати в коментарях. А вдруг у вас якийсь унікальний досвід, і ви можете поділитися ним, тому не соромтеся і пишіть коментарі. Сонечко вже присвітило, вже весна прийшла, і зараз йде війна поколінь. Старше, ну, на мою так думку, старше покоління каже: ану бистро лопати взяли, садимо бульбу. Молоде покоління каже: мам, тат, ми вам купимо той, той мішок бараболі, та вам вистачить на все, на всю зиму. І <laughs> мені здається, що от город досить часто є причиною сварок у сім'ях. У нашій сім'ї також були такі випадки, що е, сварилися. Тобто е, наша бабця, якій вже вісімдесят чотири роки, вона ще досить брава і хоче садити город. Вона так привикла, вона е, жила в селі все своє життя, і город садити це було для них нормою. Тобто вони е, не уявляють свого життя без городу. І е, навіть зараз, ну, в свій такий досить гарний вік, вона все рівно хоче щось садити. Але щоб посадити ту бараболю, ну і іншу городину, але це там так потрошки, е, це йде набагато більше коштів, ніж та бараболя коштує.
Щоби зорати той город, наша бабця кличе чоловіка, який має мотоблок, і він зорює ту землю, потім культивує. Ну, оці всі терміни я трохи, може, і помиляюся, тому що я добре цього не знаю. І суть в тому, що вона платить за це гроші. Тобто зараз в селі нема такого, що сусід допомагає сусіду за просто так. Тобто все зараз має якусь свою ціну, і я вважаю, що це, ну, дуже добре. Тому що ти заплатив і ти знаєш, що тобі вже нічого не потрібно робити взамін тій людині, та, що ваші стосунки на цьому, по суті, закінчились. І е, якщо підрахувати оці всі витрати, то можна зрозуміти, що оце для нашої, особисто для нашої бабці, це просто таке хобі, яке е, їй подобається, їй приносить задоволення, але вона, наприклад, не може зрозуміти, чому її діти, внуки е, не хочуть приїздити і е, проводити час не з нею, от спілкуватися, от проводити як сім'я, а е, що вони хочуть <laughs> іменно. Коротше, я щось це давай, може, якось. І тому ми розуміємо, що для нашої бабці це добре, що вона рухається, що вона садить собі город, ем, і що це в неї є таке хобі, заняття, яке їй приносить якесь задоволення, і вона відволікається від теперішніх новин. Та вона йде собі в город і щось там полить, сапає і так далі. Тобто е, їй це добре, а нам це погано, тому що е, ми себе в цій історії городу відчуваємо ідіотами. Тому що е, вона вже замовила того чоловіка, який зоре ту землю, тобто вже заплатила ті гроші. Потім ми приходимо, щось там допомагаємо їй, там, наприклад, копати бульбу. Але, наприклад, об'єм великий, і все рівно там е, на наступний день вона ще когось там кличе, щоб хтось їй ще допоміг. І це така колотнеча, що ми розуміємо, що ми не розуміємо, для чого ми це робимо. От, ну, точніше, ми розуміємо, що просто вона не сварилася і ем, була задоволена, але по факту е, зараз купити мішок е, бульби, це, та навіть не мішок бульби, навіть просто цілу бульбу, е, два-три мішка бульби можна просто попрацювати в місті один день робочий. І у вас буде та городина е, на цілий, на цілу зиму. Отже, таким людям, як наша бабця, город садити невигідно, тому що вона живе сама, її діти не живуть з нею поряд, тобто далеко їхати. Якби це ще було в, ну, в одному селі, наприклад, живе бабця на одному початку села, а там діти на іншому, або поряд взагалі живуть, то це взагалі фантастика, можна садити той город і всі будуть щасливі. Але якщо діти живуть окремо від своїх бабусь, дідусів, то таке заняття є невигідним. І таке хобі вашої бабці принесе задоволення тільки їй, і то таке, я би сказала, умовне задоволення. Але ви дивіться, якщо ви маєте якось, може ви зможете якесь хобі придумати своїй бабці інше, але це вряд ли, бо вони так привикли все життя. Зараз така тенденція, що дрібні господарства невигідні. Чому? Тому що е, зараз оці великі агрохолдинги, чи як вони там називаються, тобто фермера, які мають гектари землі, вони мають трактор, вони мають техніку, як, і ця техніка, тобто треба наняти дві людини, а може й одну людину, яка обробить декілька гектарів землі, і тоді це буде, ну, вигідно для тої людини. А отако, без техніки, без нічого, на голому ентузіазмі, ем, якось не дуже вигідно. Більшість людей, які живуть в селі, вони ще мають додатковий заробіток е, в місті. Тобто вони їдуть на роботу в місті і там заробляють гроші. І зараз йде така також тенденція, що навіть люди вже в селі, ну, віддають городи фермерам. Тобто вони самі розуміють, вже докумекали, що то невигідно, і вирішили краще хай цією справою займаються професіонали і віддають свої городи їм, якби в оренду. А натомість там фермери їм дають або гроші, або там цукор, олію, муку дають. Ну, дивлячись, що вони там посадили, те й дають. А фермери – це незвичайні люди. Як правило, це люди з якоюсь освітою агрономічною, агрономи вони є. І е, вони вже знають, як це правильно обробити, якісь нові технології знають. І в них це виходить, ну, набагато краще. Як би хтось там не казав, що от моя бабка так садила, я там буду садити, зараз є новітні методи, нові препарати, та вони там, як то кажуть зараз, що з хімією, але ця хімія дає гарний результат, бульба не ось така, а бульба ось така. І тому, ну, вони розумні, вони навчилися на то, і хай вони свої знання втілюють в реальність. І зараз хочу поділитися своїми досвідами, висновками, що ми для своєї сім'ї вирішили. Як ви вже знаєте, ми переїхали з міста в село, і до цього часу, от ми, по суті, два з половиною роки тут живемо, до цього часу ми не жили в селі ніколи, тобто ми не вернулися на свою, як то кажуть, батьківщину. Тобто ми виключно люди асфальту. Та все дитинство, вся молодість, юність і так далі пройшло в місті, і про садівництво ми не знаємо нічого, абсолютно нічого. Е, І, відповідно, ми вирішили, що треба трішки вчитися, це чисто як, більше як розвага, та? Попробувати посадити рядок бульби, чи щось у нас там получиться. Зараз є в інтернеті дуже багато різних методів, щоб менше полоти, менше поливати, якісь такі всякі лайфхаки показують. Також ми хочемо перевірити, чи дійсно вони працюють. І ми виділили біля хати невеличку ділянку, такий міні-городик, і там розіб'ємо город. І також ще хочемо посадити, ну не город, це така якби дотична тема, сад, виноград, малину, смородину, такі кущі, щоб вони собі потім давали нам ягоди і ми їх смакували. Минулого року в нас був вже трішки такий міні-досвід садівництва, городництва. Ми посадили редиску, цибулю, моркву, огірки і бараболю. І е, який в нас був якби досвід? Цибуля гарно в нас вродила. Було, правда, багато маленьких, але ми, ну, чесно кажу, ми такі лінтюхи, можете нас там захейтерити в коментарях, тому що в нас було, ну, більш важливіші справи і роботи. І ми на той город, можна сказати так, ну, м'яко кажучи, забили. Морква в нас була менше мізинчика, бо ми її не проріджували. Що там ще було? Редиска була як, як яблуко. Ну, така здорова редиска, така вже добра. Е, і все. Ну, тобто, ви зрозуміли, того року а огірки були взагалі ідеальні, ми їх садили з насіння, тобто навіть розсаду не садили. Оце насіння кидали в ґрунт і е, були в нас огірки. Ціле літо, і ми навіть е, солили в банки. І цього року також попробуємо, але вже м, тако акуратніше, правильніше. Ну, у нас просто появилось більше часу, і тому ми будемо більше старатися приділяти увагу городу. Також ми займаємося збиральництвом. Ми збираємо яблуко, вишню та аличу. Тобто тут, в цьому краї, де ми живемо, її доста багато. І ми, що ми робили? Закривали повидла, яблучний сік душили, і вроді все. Цього року ми хочемо ще сушеницю попробувати зробити.
У нас є такі сітки для сушіння, от будемо ще яблучну сушку робити. Та й може, якщо буде врожай вишні, також і вишню попробуємо сушити. Зараз ви можете сказати: Віталіна, та як це так, як це невигідно, там, то вам невигідно, бо ви лінтюхи, не хочете нічого працювати, а в селі треба пахати. Тут зразу кажу, для когось вигідно, для когось невигідно, кожен знає свої можливості, свої і фінансові можливості, тому що на хвилиночку, щоб якийсь мати дохід з, з того садівництва, городництва, треба вкладати, ну, немаленькі гроші. Зараз досить популярно є тепличний такий бізнес. Подивіться, зайдіть в інтернет, подивіться, скільки коштують ті теплиці, і ви зрозумієте, що це, по суті, отак, як ви, ви захотіли відкрити е, якийсь магазин в місті, якусь таку міні свою справу. Тобто це все досить великі затрати. У нас є також приклади людей, які поїхали за кордон, назбирали гроші, але вони якби своє життя за кордоном не бачать. Вони приїхали в Україну, повернулися додому, накупляли собі техніки, і та, і вони тепер обробляють землю. А зем, ну, на, на хвилинку, землю дехто бере ем, в оренду, а дехто має. Оце теж є велика, ем, як то, подспор'я, е, тому що земля зараз дорога, сільськогосподарська, і м, якщо вам повезло, що от ви ж живете і жили в селі, ваші родичі, бабусі, дідусі жили в селі, в них сто відсотків є паї. Ну, тобто, ну, нема таких е, старших людей, в яких нема паю. Е, ну, ясно, що одні віддають це е, фермерам, щоб вони обробляли ту землю, а дехто, ось такі люди, які е, ну, хочуть заробляти на цій землі самі, вони вкладають гроші в техніку і е, обробляють її самотужки і заробляють. Я думаю, що, ну, значить, якщо це е, є, картопля з прилавків не пропала, значить, комусь це вигідно. Також є люди, які виросли в селі, які є молоді, здорові, в них повно ентузіазму, і вони садять, садять город, в них виходить, але це, ну, значить, їм це якби вигідно, але вони не на продаж, а виключно для потреб своєї сім'ї. Тобто це, можна так сказати, досить економить їхній бюджет на харчування.
Ну, на завершення хочу сказати так, що категорично сказати, що город садити невигідно, ну, не можна. Є люди, яким це заняття вигідно, а, для... а є такі, яким це невигідно. Пишіть в коментарях, чи будете ви цього року садити город. Буде цікаво прочитати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!